Доброго ранку, дорогі друзі! Мої вітання з Вінниччини. Сьогодні в нас зранку було дуже холодно. Сьогодні 8 травня. Зранку було дуже холодно, а зараз трошки потепліло. І ось я вже трошки підв'язала свій виноград, степлером поприколювала. Тут невдачно поламала он, невдачно якось степлером. Без окулярів хотіла. І тут прив'язала. Ось так. Я хочу показати вам, як у мене зацвіла деревовидний піон зацвів. Ось така гарна спаржа. Такий гарний кущик. Зелений такий, така зелень яскрава, гарна. І ось так зацвіла півонія деревовидна. Ось така гарна квітка. Но дощі, якраз йшли дощі, і вона, квіточки трошки попсувалися. Такі здорові, гарні квітки. У мене ще є біла, але біла ще не розцвітає. Ще тільки одні ось є бубляшки. І ще це тут насіялася, вона сама у малині насіялася. Ну, дуже гарна півонія така. Я ще хочу рожеву. Немає в мене рожевої, є ще які там кольора. Може, я собі колись придбаю. Ось так розпустилася у мене малина. Вже це в мене феномен малина. Буде скоро вже цвісти. Потрібно буде пообрізати сухі ті, що не розпустилися, пагони. І лишити ті, що розпустилися. Вона в мене ось тут так підв'язана до дроту. Ось так. Буде вже скоро цвісти. Ось зав'язалися черешеньки. Це в мене черешня рання. Хоча люди казали, що не пов'язалася черешня. Звичайно, оці маленькі, напевно, це вже вони і не буде з них толку. Ну, але де-не-де є і такі ось більші черешні. Налялася вода в басейн, ще не повний, і ось топиться бджілка. І будемо її рятувати. Цю бджілку поратуємо. І десь ще я бачила. Іди, лети, лети собі. І ось ще цей такий, не знаю, жучок-паучок. Ой, а ось і, кажеться мені, бедрик. Чи то не бедрик? Ну, все, що топиться, все поратуємо. Ось так. Там у мене вон німфеї. І чомусь вони Не розпустилися, не знаю, напевно, пропали чи що. Ось цього пожарника достала. Він корисна ця. Напевно, бджілки хочуть водички і летять туди, сідають і топляться. Там вон літає бджілка, аж там далі. І, напевно, вони через те й топляться. І ось алюм, як красиво цвіте. Ось такий. Гарна така квіточка. Високий, гарний. І вже починає розцвітати черемша. Ой, тут так спотикнулася. Ось як вона розцвітає. І тут вона цвіте дуже гарно. Коли вона розцвітає, тут такий гарний уголочок. Ось така аквілегія цвіте в мене такого кольору. Я з насіння вирощувала. Були в мене такі різнобарвні вони. Вже десь лишилося декілька кольорів. І ось така аквілегія. Вон яка. Такі гарні, гарні дзвоники. І це теж я вирощувала з насіння. Передали на ніч похолодання. І ось я тут висаджувала баклажани, накрила вже свої баклажани. Накрила ось так ящиками. Поклала туди всі мої рослинки. Ой, жук сидить колорадський. О, засів де. Під ящик заліз, я не побачила. І зверху накрила агроволокном. Ось так, щоб мої баклажанчики не померзли. Отак накрила жука за душу. Бо далі не знаю, передають холода. Що має бути з цими холодами? Хоч уже дуб зелений зовсім стоїть. Аби хоч морозу не було. Заморозки, вон який зелений стоїть. І в теплиці накрила огірочки. Тому що бояться, помідори не бояться, а от огірочки бояться. Помідорки в мене вже ось такі. Дуже жалко, щоб померзли. І вже дивлюсь, є слимаки.
Є вже в мене слимаки. Я купила лімацид, і я тим лімацидом посиплю. І він біологічний, злазяться на нього і здихають. Ось вже такі блискучі верхи я не перламутрові, не знаю, чи видно. Такі. Це вже були слимаки тут. Працювали. А помідори треба поляти. Посходили, в мене ще маленькі є. Гноми висівала. Що ти хотів, Яшка? Яша, що ти хотів? Сьогодні йде в нас дощ зранку, такий невеликий, але на дворі робити нічого не можна, тому що ляпає на голову. Такий маленький, тихенький йде. Буду займатися, напевно, з теплицею. В теплиці, вірніше, тому що на дворі мокро. Ось як вчасно я розпікірувала свої хризантеми, ще не зовсім, ще лишилися там у мене. Вони так гарно піднялися, тому що дощ, мокро. Я ще не всі, не хватило терпіння на всі. Ще буду розпікірувати. Якби була всі розпікірувала, то було б і добре дуже. А так все ось так ожило. Все зелененьке стоїть. Суничка моя ця, що прихворіла, що примерзла, ще не цвіте. Ну, от хоч би сорт зберігся. Це у мене росте ось шальвія лікарська. І ось шальвія мускатна росте. Ось такі. Це лікарські рослини. Там ромашка лікарська. Я її обірву і те все виполю. Вона тільки починає цвісти. Вирву, на чай я її висушу. А поки нехай побуде, вона мені заважає там, ну нічого, так уже і буде. Мені потрібно висадити айстри. Тут я ось трохи висадила їх. Вони такі, як цвяшки. А ще є висадити, ну хай вже ромашку зберу. Волошки мої ростуть. Якийсь один ось такий сорт, а один ось такий. Ну, зійшли. Відкрила я свої баклажани, накривала я, показувала їх ящиками, зверху агроволокном. Ну, дощ іде, мінусової температури немає. Я їх розкрила, нехай вони ростуть, тому що їм там було темно. Та вони вже в мене декотрі мають цвісти із цвітом. Ось відкрила. Ну, а в теплиці тепленько. Дощик стукає по плівці. І зараз я подивлюся, скільки в мене градусів. Тут ось 10 немає, 9 у теплиці. 9 градусів тепла. І буду тут займатися, виривати бур'ян, підв'язувати ці помідори, ці ще пообкручую трохи. Вони вже такі величенькі, вже підросли. І не знаю, передають на завтра ще плюс 2, начебто. Хотілося б мені вже ці дуги позабирати, але думаю, може ще прийдеться і накривати. Огірки накриваю, тут у мене огірки. Огірки і між ними є помідори. Огірки покажу, ось які вже в мене. Вони між помідорами погано видно. Ну, ось такі огірочки трошки побуяли, потрібно повиривати вже розсаду продати, ще погано беруть, люди ще бояться морозів, бояться садити, хоч уже розсада і гарна. Ось така і грубенька, і гарний корінь. Можна було б садити, але погода ще не дозволяє. Мені вже потрібно звільнити мої огірочки, щоб вони росли, дати їм простір. Ну, ось така в мене сьогодні буде робота в теплиці. Вчора була я в гостях в своїй знайомої хорошої, і вона мені, в неї дуже гарні іриси. Вона поділилася зі мною, у мене таких кольорів немає. І зараз буду садити я, це такий рожевий, ну квіточка ще не розцвіла чи відлетіла, ну такий дуже цікавий рожевий. Ось такий колір. Ось такий жовтенький, ось жовтий з білою серединкою. Ось такий чисто жовтий і синенький ось такий. А сваха мені моя ще дала ось такий червоний. Дуже, теж дуже цікавий. Я хочу висадити їх. Поки висаджу ось тут попід камінням, а потім я ще подумаю, бо я весь час пересаджую, то саджу, то пересаджую. Тут собака бігає, доріжка, але я її відгородила і тут посаджу іриси. І зараз покажу ще, якого я ось такого мені подарували. І покажу, якого я ще купила сьогодні. А ось такий я купила. Ось такий колір. І у мене ще є ось такий цвіте. Ось такий розцвів. Ось така гарна аквілегія. Ось яка квіточка. Ось такий ірисик. Він вже відцвів, але трошки. Ось так я посадила свої іриси. Ось.
Під ці камінчики поки так. А далі подивимося, як там буде. А ці ще тільки набирають бутони. Ще не цвітуть, ці будуть цвісти пізніше. А та поки розцвітає. Біла ще не цвіте. І ось тут у мене ще сама насіялася. Ось така теж гарна квіточка. Поки був дощ, я працювала в теплиці, пікірувала ось такі свої помідорчики. Вони трошки прихворіли, але вони нормально встануть. Я тут розривала де густо і пікірувала їх там. І ось тут також пікірувала. Ці ще маленькі. Тих слимаки так їдять під... Отут треба посипати лімацидом буде. Все забуваюся. Їх їдять слимаки. І в мене в теплиці вже зацвів ось баклажанчик. Квіточку дав. Ось така квіточка ось. На дворі ще не цвіте, а в теплиці зацвів. Тут стоять у мене огірочки і чомусь пов'яв один кавунчик. Кавунчики вже такі, чомусь один кавунчик пов'яв. Не знаю. Буде потепління, то я висаджу все це на двір. Помідорки ці підв'язала. Ось так ще посіяла ось огірочки. О, стаканчики мені подарували насіння Родос F1. Я їх посадила в стаканчики. Помідорки вже цвітуть. Ось такі. А тут вже зійшли. Це теж родос огірочки. Ось такі. Посадила, що висаджу на город, а решту продам. Дворі розпогодилося, погода хороша, але хмарки ще ходять ось так. Може, ще збереться дощ. І поки погода хороша, я ось досаджувала хризантеми. Розсаджувала ще тут я раніше розсадила, а це ось сьогодні розсаджувала свої хризантеми. І так як дуже гарна земля, така волога, м'яка, я ще трохи ось тут посапала свою ромашку.
Порозсапувала. І тут посапала ромашку. Це у мене така велика ромашка, я сіяла її з насіння, великоквіткова. І ось ця квіточка, я забулася, як вона зветься. Подивлюся на тисячолисник, напевно. Якийсь подивлюся. Це волошечка зійшла, ось волошка. Два види. Там якась інша, листочки інші, а тут інші листочки. І ось я так вже працювала на дворі. Поки земля волога, підгорнула свою картопельку. Я її вже підгортала, загортала перед морозами, а тут, поки волога земля, я її ще краще більш підгорнула. Ось так. Свої кабачечки не знімала я цих пляшок, тому що передають заморозки. Не заморозки, а похолодання. Заморозки не знаю, чи будуть. На цю ніч, вроді би, має бути плюс 2 тільки. Я через то не знімаю пляшок, нехай ще побуде цю ніч, а далі зніму. Ось так я вже все трохи знати радки вже на капусту, розсаду, радочки знати, горох підріс, і морквочка підросла вже теж така була, не видно її, а вже я її просапала, і вона вже стала видніше. Підсіяла трошки бурячки червоні, тому що ті, що я раніше сіяла, з'їла якась мошка, я не побачила і покропила пізніше актарою. Ось так моя сіяночка, цибулька сіяночка. Ось така. Баклажанчики. На ніч буду вкривати, ящики далеко не відносила. Покладу, поставлю ящики і вкрию. Тому що для баклажанів ночі холодні ці.